Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 12 березня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Бачите, погода сьогодні вже трошки краща, багато автомобілів, багато покупців. Зробимо вам гарні огляди по можливості. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також популярну останнім часом послугу разові огляди. Список місць для перевірок автомобілів ви бачите зараз на екрані. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Scenic 9-го року, 6300 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил. Так, тут є номер телефону. Шестиступенева механіка.
Можна відкрити.
Відкрили, дякую. Так, іду тоді з водійської сторони. Так. З допомогою сонечка. Не без нього, але показуємо, як виглядає. Так, кондиціонер. Citroen C4 Picasso, 8 рік, 6 тисяч ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, комплектація ексклюзив, 178 тисяч пробіг. Так, то ваше, так? Так, показую з дозволу власника. Мультикермо. Так, клімат-контроль. Так вона виглядає. Зараз закрию, не гупати. Так, і парктроніки є. Volkswagen Touran 12-го року, 10450 ціна, 1,6 дизельний двигун. Так, номер є. Механічна шестиступенева коробка. Мультикермо. Дивлюсь, як вам краще буде видно стан, напевно, так. Так. Є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, і парктроніки. Renault Scenic 14-го року, 8950 ціна, семимісне авто, 1,5 дизельний двигун, 204 тисячі пробіг. Так, номер є. Так. Так, ще два додаткові місця там будуть в багажнику. Мультикермо. Шестиступенева механіка, є клімат-контроль.
Бере БМВ, їдь на Калинову, покажи, людина хоче подивитися.
Так, і парктроніки ще є. Dacia Logan, 9 рік, 5250 ціна, семимісне авто, 1,6 бензин, 187 тисяч пробіг. Тут номер власника. Ой, дякую. Так виглядає п'ятиступенева механіка. Так, зараз, напевно, з цього боку краще буду вам показати. Так. Задній ряд сидінь. І ще два додаткові. Opel Zafira. 9 рік, 5850 ціна, 1,6 бензин, 115 кінських сил, 208 тисяч пробіг. Тут номер телефону. Так, передні електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, і фаркоп. Citroen C4 Picasso.
Та якийсь метаніку. Гай Назарій.
9 рік, 5850 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 140 кінських сил, 256 тисяч пробіг.
А він мене записав на понеділок, такий під'їхав знаєш. Василь Іванович той немає коли, немає місця. Був воле, той. Що?
Так, є пошкодження водійського, пропал водійського сидіння. Так, вам показати стан керма є. Клімат-контроль. Так, є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran 6-го року, 6 тисяч ціна, 1,6 газ-бензин, двигун MPI, 102 кінські сили, багата комплектація, 226 тисяч пробіг. Так, водійське сидіння не буде видно. Так, клімат-контроль є, п'ятиступенева механіка. Renault Scenic 12-го року, 7750 ціна, 1,5 дизель, 200 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, сидіння, думаю, вам видно. Кермо, шестиступенева механіка, кондиціонер, фаркоп, парктроніки. Так, Сценік це у нас п'ятимісний. Peugeot 5008 10-го року, 8850 ціна. Семимісне авто, 1,6 дизель, 82 кВт, автоматична коробка передач, є навігація, є проекція, 217 тисяч пробіг. Так, клімат-контроль, парктроніки ще є. Renault Scenic 10-го року, 6650 ціна, 1,5 дизель, авто обслужене, 202 тисячі пробіг. Так, номер є. Світлий салон. То ваше, так? Добре.
Так. Так виглядає водійське сидіння. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Volkswagen Touran 5-го року. Свіжопригнане авто, 5750 ціна. 1,6 бензин, 199 тисяч пробіг. Тут є номер телефону. Так, 4 електросклопідйомники. Так, кермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Mazda 5 14-го року, 10 тисяч ціна, 1,6 дизель, 110 кінських сил, 180 тисяч пробіг. Так, є номер. Шестиступенева механіка. Так, трошки буде вам видно, як вона виглядає в салоні. Клімат-контроль є. Так, дякую. Зараз покажу вам детальніше, є можливість. Тут відкрили автомобіль. Поки нема сонечка, заховалось, можна показати детальніше. Гарно видно. Мультикермо. Так, клімат вже говорила, дисплей. Є підігріви сидінь. Так. Парктроніки. Ford Tourneo Courier. Вперше зустрічаємо на ринках. 15-го року, 7800 ціна, буде ще торг, 1,5 дизель, механічна коробка, 257 тисяч пробіг. Так, бачите, номер телефону, є підігрів лобового. Так виглядає, склопідйомники передні. Трошки буде вам видно. Так, кермо, так, думаю, що вам видно. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає.
Так, є ще парктроніки. Opel Zafira A. Другого року, 4600 ціна. 1,8 бензин, автоматична коробка передач, авто семимісне. Є номер телефону. Так, склопідіймачі є. Так, зараз, щоб вам було сидіння видно. Так, по керму. Так, теж, думаю, вже видно. Так виглядає автоматична коробка. Кондиціонер є. Так, і фаркоп.